Покажу вам зараз сорт малини феномен. Ось вона збирала тільки з грядки. Покажу вам її розміри. Ось така десь завдовжки, як з... Ну, мабуть, вона буває з пів фаланги пальця. Крупняча малина. Ось плантація нашої малини.
Так, ну це що вона.
Покажемо сорт феномен. А ну покажи ягоду крупніше. Ось такий ранній сорт малини.
Да.
Крупні ягоди. Малина хороша, не тече.
Ціле, ціленька, не кришиться, да.
Солодка. Не кришиться, саме головне, що не кришиться, перевозиться. Хорошо.
Да. Даже нема коли знімати, бо
Ось такі ягодки. Да, нема коли, бо в нас виборка кожен день її. Звісно, поливаємо. Якщо будете поливати, то буде велика-велика рости. Головне, щоб не сохло. А ну покажи ягоди. Ось такі ягоди. Плотненька. Сама по собі.
да, головне, що не кришиться.
Угу. Не кришиться, перевозиться і, і хорошо її беруть. Ось взяла спічну коробку. Показати, яка малина десь розміром. Ось спічна коробка, ось малина. Ну, почти як спічна коробка розміром. Оце така малина. Ось, ось такі крупні попадаються ягоди є. Є трошки менші. Ось цього. Ну, давай, давай.